Вітаю, шановні глядачі. Дива не сталося. Ще раз окреслю проблему. Проблема в тому, що на сьогодні НАБУ, САП виконали роль, яку мало виконувати парламент України. Це виваження, контроль вертикалі виконавчої. Парламент віддав право президенту формувати виконавчу вертикаль, контролювати виконавчу вертикаль і здійснювати все, як хоче Офіс президента. Парламент повністю виключений. Це найбільша трагедія української сьогоднішньої політичної реальності. Тому що гілки мають взаємодіяти і впливати один на одного. Якщо вони не взаємодіють, створюється інститут смотрящих. Власне, по суті, парламент був виключений з 12-го, особливо по 14 рік. Фракція партії регіонів була або під Сашою Януковичем, або повністю була... Давайте, до свидання. Я не раз на останньому капіталісті говорив цей процес виродження української олігархічної системи, коли вони там із декількох олігархів, ну там не декількох, ну певної кількості, залишився, пожрав всіх і залишився лише один у можливості прийняття рішень. Так? Там ще з активами були, а в прийняттях рішень це був Янукович і його син. І тоді теж вся система виконавчої влади була під младореформаторами Януковичем. Під младорегіоналами, точніше. Младореформатори, ну це, ну, лапки. Дійсно, лапки. Вони там нареформували стільки, що дотепер нам аукається. І виходить, що ми знову маємо трагедію. Коли в Україні виключається парламент як активний гравець формування влади, контролю влади, ми маємо ось такі от смотрящих. Президент на зустрічі з фракцією говорив про те, що це просто не добачили там правоохоронні органи. Це не так, це неправда. Це дуже тактично і дуже неправильно висновок який. По суті, ми на сьогодні маємо проблему тінізації ресурсних процесів в країні через бажання ручного керування. Десь ручне керування там поставити самому з офісу Корецького, щоб він там хоч щось зробив і справді зробив непогано в Укрнафті, це може вистрілювати. Але загалом це породжує таких міндічів, які смокчуть гроші з країни, немає жодного контролю. І була надія, що фракція «Слуги народу» цей контроль здійснить, хоч якось. Ну, прокинеться, почне. На початку зустрічі вони там навіть таку революцію сказали ні звільненню Арахамії з голови фракції. Це хоч якась перемога. Але насправді далі все. Далі їм сказали, що ви тихо сидите, у нас перемовний процес, до побачення.
І тут треба визнати, що справді йде перемовний процес, йде дуже складні пропозиції зі сторони Сполучених Штатів, ганебні навіть, їх треба відбивати і так далі, але треба ж було запропонувати певне рішення. Саме системного рішення немає. Одне з рішень було заміна Єрмака на іншу особу. Це рішення не було зроблено. Яке тоді? По суті, без відповіді всі залишилися, не тільки депутати фракції «Слуги народу», а все українське суспільство на сьогодні, по суті, не розуміє, що далі. Як така парадигма управління країною можна існувати далі, коли у нас виключений парламент повністю і все в ручному режимі, МЗС, правоохоронні органи, там, окрім НАБУ САП, але ми говоримо про Генеральну прокуратуру, ми говоримо про ДБР і про суди, і все це, по суті, в ручному режимі управляється зі сторони Офісу президента, так чи інакше. У нас якась монархія, я не знаю, як це ну, тобто це найгірше те, що така форма правління, тіньова, вертикальна, вона породжує смотрящих уже, ви розумієте, в чому проблема? Це отруйна річ. І ба більше, якщо зараз не запропонувати жодного рішення системного, не вау якогось там, тисяча Зеленського, відоме обличчя на прем'єра, там ще щось, це ж нічого не вирішує абсолютно. Сама система взаємодії між парламентом і президентом має по-інакшому відбутися. А для цього має запуститися певне відчуття гідності зі сторони народних депутатів, що вони депутати, вони представники. Я вчора говорив там з не дуже гарним знайомим, він гарно сказав, що депутат може бути не юристом, не економістом, не мати освіти, там багато чого не мати. Але він все одно може бути депутатом, якщо він відчуває, що він представник когось, розумієте? А якщо він навіть з кучею докторських ступенів і там зі званнями інших, якщо він не відчуває, що він представник, то це не депутат, це амьоба, інфузорія туфілька в парламенті, розумієте? Що, власне, з фракцією «Слуги народу» зараз є, але ж треба зріти, еволюціонувати, треба формувати порядок денний, треба пропонувати певні рішення контролю, взаємодії і говорити про те, що не можна в ручному режимі це все робити, треба суб'єктизовуватися. Ну, єдине, на що вони здатні, це, як по чутках, 90% всіх депутатів не погодилися з призначенням, з звільненням Арахамії з голови фракції. Ну, це такий маленький бунт, не знаю, в яслях.
Це не серйозно. А по суті, безвідповідальність і несуб'єктність парламенту далі буде породжувати. Воно як потім стрільне ще раз, як виліється з іншої сфери. Ну, акумулюються ж проблеми в суспільстві. Накопичуються. Відчуття несправедливості, відчуття того, що йде війна, нічого не змінюється. Ну, знову таки, я вам скажу, що не змінюється. Ну, навіть от ручне ДБР, його треба реформовувати, там треба міняти склад більш слідчих. Вони ж там з нульових років, вони ще з Білоконя, розумієте, там слідчі йдуть, там призначені і працювали при тій системі. Вже не кажучи, що вони передавали цю традицію іншим, тому що ти можеш, якщо там воно породжене погано, воно буде тривати і передаватися молоді і так далі. Ніхто ДБР не буде реформовувати. Це ручний орган, сказали, вони побігли. Сказали там Кудрицького ФАС, от Кудрицького ФАС. Все. Зеленський каже, що не допрацювали органи. А як вони не допрацюють, якщо вони тільки ФАС чекають і все, і толком не працюють, як треба. Так незалежні системи. І таких прикладів багато. Ну, вон, Укрфінжитло, Мецгер, той, що журналістів там бив, виганяв з Укрексімбанку. Там є системна проблема. 20 мільярдів гривень держава виділяє на житло. І замість того, щоб домовитися банками на ці гроші просто перекривати відсоток для банків, щоб зменшити іпотеку до 7% чи до 3% там по різних програмах, вони всім тілом купляють квартири, ну, вкладають в квартири і відсотковість, по суті, дають 3-7%. Ну, уявіть собі різницю, так? Якщо б ви перекривали виключно тільки відсоток, а самі банки би квартири би купляли і передавали під кредит людям. Тобто це банки капіталів, це розширюється в рази, програма може в рази розширитися в цьому випадку. А вона мінімальна. Вже не кажучи про те, що там дуже несправедливе ставлення до військових. Банки відмовляють, їм треба систему якогось страхування, включатися треба. Це тільки один приклад, де все працює через одне місце. Ресурси дуже неякісно розподіляються. А чому? Бо там Мецгер сидить. Чому? Бо він там чи корішки, я не знаю, я вже повірю всьому, повірю, що якийсь коріш, друг, сват, брат, я не знаю, я як Чернишов, розумієте? Тобто там все вже можливе. Хороший чоловік, бо я з ним дитину хрестив. Ось, от така може бути парадигма. У мене немає відповіді, чому він там дотепер це все очолює. І таких напрямків в неякісній державній політиці дуже багато. Неправильно, багато чого неправильно. Це треба перезапускати систему, більше реформаторства вводити, давати відповідальність тим, хто вміє в реформаторство. А по суті, один Корецький там відгавкується, але його одного ж не вистачить. Країна потребує справді зміни своєї державної політики. В інакшому, ну, це знову-таки може дуже сильно все взірватися, а нам такого не треба.
Президент має розділяти відповідальність, а не брати його під того, кого він думає. Парламентсько-президентській країні, я нагадаю. Не просто так воно все вибудовано в цивільних країнах отаким чином. Це ж не просто так така система відбувається. Це на сьогодні у нас система управління називається третій путь, третій шлях, який є, якого не існує, це все фікція. Це все спроба косплеїти якусь, не знаю, от сусіди нас окуповували і, відповідно, урядували. Отак ми їх і копіюємо далі. Вони пішли, а їхній дух залишився. Вонючий. От, як це я більше можу пояснити це все. В хорошому, знову-таки, на сьогодні, що вони там собі, вони кажуть про те, що будуть ще певні дії. Якщо це дії будуть наступ на свободу НАБУ САП, то я вже не знаю тоді, що вони очікують. Ну, це буде колапс просто. Так, ну, це не працює. Це просто роздраконність суспільства. Ще раз, ну, навіщо? Якщо не поставлять якогось прем'єра, когось там, якусь сильну людину, якусь там, знайдуть когось, я не знаю, хто це може бути. Це теж не вирішує, тому що цій людині треба повноваження давати. І право самі визначати політику. А її, в свою чергу, має контролювати зі сторони парламенту. Це має здорова система, і зі сторони президента, і воно тоді працює. Різні групи взаємодіють, конкурують і народжуються кращі політики. Політики не в сенсі особи, а в сенсі прийняття рішень. І це все в дуже важкому контексті широкомасштабного вторгнення і відсутності електорального вікна. Ну, але бачите, насправді, друзі, що дива не сталося? Тому що це, як знаєте, це як ну, люди відчувають владу і нічого змінювати не будуть. Єдині ліки проти цього – постійні вибори. А що зараз, я не знаю. Ну, <laughs> будемо чекати наступного сюрпризу. Внутрішньополітичного, та й все. Коли ще якась станеться річ, і воно вибухне, просто взірветься все. Тому що я взагалі, от після от війни, я взагалі прихильник до виборів, щоб в Україні справді було кожних 2 роки вибори в парламент. Бажано, можливо, двопалатний. Це до дискусії, звісно. Тому що це просто вже, ну, це все неправильно. Давайте так. Єдиний, хто може врятувати зараз ситуацію, збалансувати систему в стані, що ми не можемо проводити вибори, і в стані, що нам треба такий президент, обраний, да, обраний президент, і нам треба обрані депутати і обрана влада, як легітимне продовження нашої державної системи, Єдине, що може статися зараз, певна суб'єктизація парламенту. На зустрічі, яка відбулася вчора, ну, це була чергова ганьба. Але очікувати від людей швидкої еволюції, які ще буквально влітку голосували за ліквідацію незалежних органів антикорупційних, то очікувати не варто було. Сподіваємося, що еволюція буде відбуватися і вона встигне перед тим, як ще щось рване. А дуже не хочеться, тому що у нас тут стоїть питання взагалі збереження країни. Ну, часто багато гравців чомусь про це думають не в першу чергу. Так я скажу. Всім всього найкращого. До побачення.